Сьогодні, дякувати Богу, Бог дав сили здоров'я, я можу бути разом з вами. І ми можемо продовжити читати послання апостола Павла до Колосян. Ми будемо читати другий розділ. Я зачитаю два вірша, це 6 і 7. Павло каже до цієї церкви: «Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені, збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній, тобто у вірі збагачуючись, з подякою. Отже, як прийняли, так в ньому і ходіть». Минулого разу, коли ми читали перші вірші, з 1 по 5, другий розділ ми читали, і ми говорили про те, що кожен з нас йде по цьому життєвій дорозі, йдемо до Царства Божого, до Бога, і ми йдемо по цьому шляху. І ми повинні триматися цього шляху, на який нас Бог колись поставив. І ніхто і ніщо не має нас зводити з цього шляху. І якщо ми читаємо нижче, ми бачимо, це говорю, каже Павло, щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами при суперечці, щоб ви трималися того, чого ви навчені. Хай потішаться, каже Павло, їхні серця у любові поєднані для всякого багатства, повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. Тобто він каже, це є ваше джерело, де ви повинні черпати усю інформацію, як нам жити, як чинити, як розмовляти. Тобто у Христі ми маємо це багатство премудрості. І ми говорили про те, що ми повинні йти цим шляхом. Ми повинні згадувати про те, звідки нас Бог покликав, де ми йшли колись не туди, ми йшли іншим шляхом, йшли у погибіль. Але Бог нас покликав до себе і вказав на цей шлях, правдивий шлях, який веде до Божого Царства. І далі Павло, як ми вже читали, каже, тобто, отже, як ви прийняли були Христа Ісуса, так у ньому і ходіть. Ходіть в Ісусі Христі, ходіть у Дусі Святому. Ми читали послання до Римлян, 8 розділ, що ми повинні ходити за Духом Святим. Бо Дух Святий, який перебуває в нас, Він веде. Я сьогодні планував ще раз зачитати це місце, але не буду, ми підемо далі вже розмірковувати про те, про що каже Павло. А він каже, що ми повинні бути вкорінені, І збудовані, і зміцнені. І це дуже важливо розуміти. Чому? Тому що ми розуміємо, як ті люди, які мають справу з огородом, з садами, що якщо щось посаджено, і воно має коріння, і коріння має влагу, то воно буде рости, буде розквітати і буде приносити плід. Це перше, про що каже Павло, бувши вкорінені. Тобто, каже, ви почули Слово, святе Слово, святе Євангеліє, яке вас привело до спасіння, і ви повинні у цьому стояти, твердо стояти, вкорінені бути, щоб ніхто ніщо не міг вас вирвати. Бо є той, хто буде намагатися вирвати вас. Але, каже, ви повинні триматися Ісуса Христа, того, чого ви навчені, як ви прийняли, так і ходіть. Ви прийняли Христа як? Вірою. Ви прийняли те, що вам було сказано, що ви живете у гріхах, вам треба покаятись, прийти до Бога і міняти своє життя. Тому так і живіть далі, змінивши своє життя. Живіть за Словом Божим, як слухняні діти. Не слухайте, хто що вам каже, бо інколи люди будуть казати зовсім інше. Навіщо вам це потрібно? Живіть для себе. А хто ці люди, що ви їм допомагаєте, треба, щоб вам допомагали. Себе, для себе, мені, моє. Але, каже Павло, як прийняли, так і ходіть, бувши вкорінені. І сьогодні я згадав такий приклад. Пророк Єремія, який розказував про те, що ми повинні роздивитися, на якому ми шляху, це 6 розділ, пише Єремія, ми читали вже його минулого разу, що якщо ви не знаєте, де путь добрий, розпитайте, знайдіть і йдіть по цьому шляху. Почуйте голос Бога, що Він каже, і робіть, як Він каже. Ізраїль відмовився, але головне, щоб ми не відмовлялися, слухали Господа і йшли цим шляхом. І ми маємо можливість сьогодні також, якщо ми десь пішли вже не туди, знайти цей добрий шлях і йти по ньому. І цей же пророк Єремія у 17 розділі, 5 віршом і нижче говорить. Так говорить Господь, це Єремія передає слова Господа. І він каже, так говорить Господь, проклят той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Він буде, як голий той кущ у степу, не побачить, щоб добре прийшло, він пробуватиме в краї сухому, в пустині, у краї солоному та незамешканому.
Це та людина, яка кладе надію на другу людину і відступає від Бога. Але, каже Єремій, передає слова Господа, каже, благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. Він буде, як дерево те над водою посаджено, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Людське серце найлукавіше над усе, та невигойне, хто пізнає його. Я, Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. І ось тут виникає питання до кожного з нас. На кого сьогодні я покладаю надію? До кого сьогодні я біжу? До кого я звертаюсь дійсно? І ми бачимо першу людину. І каже Господь, що ця людина буде проклята. Я сьогодні або проклятий, або благословений. Якось я вже казав, що прокляття Боже – це є відсутність його благословінь. І не що інше. Проклята та людина, що надію кладе на людину. І це про те, що ми казали минулого разу, коли люди нас будуть намагатися збити з цього шляху, на який поставив Господь. Вони будуть робити все, щоб ми надію клали на них. Вони будуть розказувати багато чого. Я знаю, як це зробити. Я знаю, як правильно. Послухай мене, ніхто так не знає, як я. Але ми повинні завжди, у першу чергу, звертатися до Бога, щоб Він послав ту дійсну людину, яка знає, яка вміє, яка може. Якщо я на першу чергу буду покладати надію на Бога, то дійсно буду блажений, бо Бог пошле і людей, і якщо треба, і ресурси, які мені потрібні. Він дасть мені мудрість зробити правильно. Проклята людина, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть. Я можу все, да я такий спеціаліст, та я вже навчався не один рік цьому, та я зараз все зроблю. Я якось розповідав про цей приклад, що навіть борщу жінка не зварить без Божого благословіння. Як це так? Усе життя варила, усе було гаразд, а цього разу зварила щось не то. А що змінилося? А я можу.
Але де Бог? І ми повинні розуміти, що у любій справі, в першу чергу, звертайтеся до Бога і просіть Його благословення. Нема такої справи, що ця справа ось тут потрібно до Бога звертатись, а тут я і без Бога зможу. А нічого ви не зможете. Якщо Бог не дасть сили, здоров'я, то ви навіть чаю собі не зробите, бо ви піднятися не зможете. І тому добре, коли ми з самого ранку починаємо шукати Бога, звертатись до Нього в молитвах і покладати на Нього надію. Боже, Ти бачиш цей день, бачиш мої плани, але да буде на все воля Твоя. Ти поблагослови, що є від Тебе, що не від Тебе, руйнуй, Боже. Це дуже такий приклад, я можу свого життя розповісти, коли ми з Леною зустрічалися, як зрозуміти, твоя дружина чи не твоя, від Бога чи не від Бога. І я завжди, коли молився, я казав: Боже, якщо не твоє, ти зруйнуй. Або я знайшов ту, яка буде від тебе дружина. Але якщо це ні, і я готов був до цього. І так у любій справі. А ми інколи боїмось казати: Боже, зруйнуй, якщо не твоє. Бо як же це, Боже, це мені треба, це моє. Як це зруйнувати? Я це робив не один рік, і ти це зруйнуєш? Ні-ні-ні. Хай воно далі буде. А Бог каже, воно тобі не потрібно. Навіщо ти це робиш? Воно ж тебе забирає від мене. І так ми будуємо собі ідолів. Спочатку 5 хвилин, 10, а потім увесь день. Ми повинні розуміти, що Бог є усе над усе. Ми на нього повинні покладати надію і чекати від нього благословіння. І Бог буде благословляти. Це є така цікава проповідь про горшечника. Єремія теж про це пише, який робить якийсь сосуд. І ти вже бачиш, що сосуд нібито зробив, але Бог бере, руйнує і будує щось інше. Боже, навіщо? Я хотів бути глечиком, а ти з мене тарілку робиш. Я вже майже зробив цей горщик, а ти взяв, зруйнував, зробив тарілку. Навіщо? Тому що Бог знає, що є краще для мене. Бог знає, що мені і коли потрібно. Знову ж таки, повертаючись до Йова, до його життя, нібито жив, накопичував, було багато чого. І нібито, здається, Боже, не треба руйнувати нічого. Але Бог каже, треба зруйнувати, щоб це було прикладом для інших.
Що віра на Бога, вона дорогоцінніша за те, що ти маєш в цьому житті. І ми бачимо віру Йова, який лишився всього, але залишився вірним Богу. Він вийшов переможцем, навіть дітей, навіть своє здоров'я, яке було, Бог все зруйнував. Але це треба було і Йову, і нам з вами, як приклад. І ми бачимо, що людина, яка покладає надію на іншу людину, буде як голий той кущ у степу, не побачить, щоб добре прийшло. Вона не помічає доброго, тільки зле, недобре щось. І ця людина, вона і буде жити так, і постійно розповідати мені погано, зле, ось там не робиться, те не виходить, це не так, ото не так. Вона не задоволена життям. А коли питаєш, а разве у тебе нічого доброго не було в житті? Невже все так погано? А чому? Тому що нема Бога. І це є різниця між людиною, яка живе з Богом і без Бога. Бо людина, яка живе з Богом, щоб не трапилось, вона завжди буде посміхатися і радіти. Чому? А я знаю, що Відкупитель мій жив. Мій Бог живий, Він зі мною. Він не залишив мене, я не один на цьому світі. Навіть якщо все Бог забере, якщо не помиляюся, Амос про це пише. Якщо нічого не стане в мене, я буду славити Господа мого. Він не бачить, коли добре прийде. Він пробувати в краї сухому, в пустині, у краї солоному, незамешканому, солоному. Там, де є сіль, там нічого не росте. Воно так і буде жити в цій пустині. Але благословений муж, що покладає надію на Бога. І він буде, як дерево, що над водою посаджене. Що є вода? Це є наш Христос. Ось що є укорінені. Якщо наше коріння черпає оцю воду від Ісуса Христа, як Він казав самарянці, то ти прагнути ніколи не будеш. У тебе спраги не буде. Вона каже, дай мені цієї води. Це добре бажання. Бажання мати Ісуса Христа завжди в своєму серці, щоб Він нас напоював цією водою, напоював Духом Святим, який допомагає нам вистояти. Він буде, як дерево над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє. І ми розуміємо, якщо у нас на городі чи у садах ти поливаєш щось, як воно розквітає, росте, ти бачиш оце все, як воно стає гарним. І не боїться, як прийде спекота. Чому не боїться?
Його листя зелене, в році посухи не буде журитись, не перестане приносити плоду. Чому? Тому що воно має оцю воду, цілющу воду, живу воду, яке дає життя навіть тоді, коли посуха, коли здається все, залишився один на один зі своїми проблемами, якимись труднощами, але ти знаєш, з тобою є Бог. І воно ніколи не буде журитися і жалкуватися. Воно буде розповідати, як Бог поблагословив, як у мене все добре. Так, трапилось щось погане, але ось тут Бог поблагословив. Я оце пройшов, а ось тут Бог поблагословив. Було важко, але Бог поблагословив. Ця людина буде завжди радіти і розповідати, як у неї все добре. І воно не перестане приносити плоду. Воно буде приносити плод святості, праведності. Плоди Духа ми знаємо, мир, радість і так далі. Послання до Галатів, 5 розділ. Я Господь, каже, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його. Бог бачить наше серце і на що ми кладемо свою надію. Якщо я кладу надію на людину, на себе, то я й буду отримувати згідно з моїм шляхом, по якому я йду. Якщо нема Бога, і я йду широким шляхом у загибель, то я й буду пожинати оці плоди прокляття Божого. І ми бачимо, що Господь знає наше серце, і воно найлукавіше, найвигойне, хто пізнає. Я можу вам розповідати багато чого, але ви не знаєте, що є у мене на серці. Я можу розказувати, яка я Божа людина. Але коли ти дивишся на вчинки, то задаєш питання, а з якого боку ти Божа людина? З якої сторони підійти, щоб побачити оцю Божу людину? І важливо, щоб ми, які маємо це найлукавіше серце, щоб ми не обманювали ні себе, ні інших. І розуміли, що Бог бачить моє серце. Бог знає, що в мене на серці, чи буду я сьогодні ідолів, чи ні. Також перший псалом. Всі ми його добре знаємо. А про що він каже? Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить. І ми згадуємо минулу проповідь, коли я казав, щоб ніхто не міг нас збити з цього шляху. І тому каже псалом цей, що блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, про закон його вдень та вночі він роздумує. І що далі каже псалом?
Він каже, він буде як дерево над водним потоком посаджено. І знову ми бачимо приклад з деревом, яке росте там, де є вода. Тому що воно перебуває в законі Господнім. І воно роздумує над цим законом, перебуває у Слові Божому. І листя його не в'яне, все, що він чинить, щаститься йому, бо в Бозі зроблені. Бог благословляє. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не стоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу, бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Блажена та людина, яка перебуває в законі Божому. Ось це і є наше вкорінення. Ми повинні укорінятися у Христі Ісусі, триматися Його. І далі сказав Павло, що і збудовані. А збудовані – це маємо фундамент, який є Ісус Христос. Якщо ми відкриваємо, я вже не буду зачитувати цю притчу про двох людей, які будували свій будинок. Один робив це на камінні, а інший на піску. Прийшли шторми, вітри, вода налягла і що? Зруйнувався той дім, який був на піску. Чому? Нема фундаменту. А ми маємо цей фундамент, який є Ісус Христос. І ми можемо звернутися до 1 Петра, другий розділ. Ми також читаємо другий розділ з 1 по 10. Отож відкладіть усяку злобу, всякий підступ, лицемірство, заздрість, всякі обмови, залиште. Ви Божа людина, вона вам не потрібна усе це. І немов новороджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. А ви хіба не спробували? Я це спробував, коли отримав прощення своїх гріхів. І я думаю, і ви це спробували. І приступайте, каже Петро, до нього, до Христа, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І сам, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Будуйтеся у дім духовний. Ми читаємо послання до Ефесян, що ми є храм Духа Святого. Бо стоїть у Писанні, складу я на Сіоні каменя, вибраного наріжного дорогоцінного. І хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Віра в Ісуса Христа, я не буду осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, Він коштовність. Чи є сьогодні Христос для мене коштовність, чи ні? А для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були.
Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. І повертаючись до першого вірша, отож відкладіть усяку злобу, всякий підступ, лицемірство, заздрість, обмови, немов народжені немовлята, жадайте щирого духовного молока. Чому? Тому що ми вибраний рід і так далі. Перший і дев'ятий вірші можна перечитувати один за одним. Хто є для мене Христос? Чи є Він дорогоцінність, чи ні? Це питання до кожного з нас, і кожен повинен розмірковувати. І ми бачимо, що Павло каже, що ви вкорінені повинні бути, збудовані на Ісусі Христі, на цьому фундаменті і зміцнені в вірі. Зміцняйтесь в вірі. Вашій вірі потрібно зміцнятися. Бо є той, хто руйнує, хоче зруйнувати нашу віру, посіяти сумніви. Ти віриш в Бога? Та чи він такий добрий, чи він таке щось зробив лихе? Ти подивись, що навколо коїться. І ти віриш у цього Бога, він потрібен тобі. Ось завтра він тебе те забере, те забере. Навіщо він тобі нужен? А я дам тобі все. Пам'ятаємо, скільки обіцяв сатана Ісусу Христу у годину спокуси. Усе мені належить, я все тобі віддам. Але ми повинні слухати не Його, а слухати Бога. Зміцнювати віру нашу, щоб ніхто ніщо не зміг нас надломати. І тому то і вище, каже Павло, це говорить, щоб ніхто не звів фальшивими доводами при суперечці, щоб ви твердо йшли тим шляхом, на який поставив вас Господь, щоб ви твердо трималися нашого Господа і йшли за ним. І останнє місце, яке я зачитаю послання до Ефесян, 6 розділ з 10 вірша. Нарешті, зміцняйтесь Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю. Зодягніться, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Не проти цього людства, яке живе навколо нас. Не проти сусідів, а проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби.
Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати. Нижче він описує оце озброєння, яке ми повинні зодягнути. Я вже не буду зачитувати, але хочу звернути вашу увагу, про що каже Павло. Ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади світоправителів цієї темряви. Бог цієї темряви нас покликав, вирвав з рабства сатани. Ми його діти. Пам'ятайте, озброїтесь, щоб протистати йому. І через це візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли дати опір дня злого. Того дня, коли сатана буде проти вас робити щось. Хто забрав у Йова все, що він мав? Бог? Ні. Бог дозволив, але каже, душу його не чіпай. Не чіпай його душу, бо вона моя, вона мені належить. Сатана може у нас багато чого забирати, але пам'ятайте, що той, хто за нас, він більше за того, хто проти. І тому то ми повинні взяти оцю Божу зброю, щоб дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Витримати усе, що буде в нашому житті. Випробування, спокуси, щоб ми твердо стояли в вірі. А я знаю, кого я вірю. І я знаю, що їм спасений. Якщо не помиляюсь, ми навіть співаємо цю пісню. І тому то, повертаючись до слова апостола Павла, яке ми читали, отже, як ми прийняли були Христа Ісуса Господа, так і будемо в ньому ходити. Допоможе нам Господь, що ми дійсно ходили з Ісусом Христом, ходили в ньому і за Ним. Да буде нашому Богу слава за все. Амінь. Запрошую до молитви.